У 2001 році ми купили цей участок з старенькою хатою. У нас була двохкімнатна квартира і двоє дітей разнополих, ми її продали. У 2004-му я почав будувати цей будинок. От. І, в принципі, я його і не закінчив до кінця. Та сторона в мене закінчена була, а ця сторона ще я її не встиг і закінчити. Тут 4 спальні зверху, зал, це все зал був, ото тільки котельня, там кухня, там басейн, сауна, ось таке, тераса там була. Ну що, почалась війна, що ми тут сиділи, ми з басейна злив воду, накрив його, ми там сиділи всі практично до 5 числа. 5-го я десь годин в 11, ну коли розбомбили поїзд, вже виїзду не було, бо ми ходили на вокзал, я хотів дітей відправити тудою. Получилось, що вже ні 4-го, ні 5-го вони не змогли виїхати. Я їх завіз на Романовку, перевів на ту сторону, назад еле умовив, щоб пустили. <laughs> Ну, добрався обратно, ну, машиною ж, добрався обратно, приїжджаю, тут уже, а, в мене кум виїжджав, говорить, можна виїхати через Житомирську трасу, говорить, ще є дирка. І я після обіду виїхав. Тут я проскочив, вони ще не встигли до університетської. Ну, хорошо, хоч ні людей нема, ні машин, то я 170 як усандалив. От, там на центральний парк, то там уже БТРи стояли, танки стояли, але я бачив тільки ззаді, як пиль піднімалась. Через Житомирку переїхали, там на мечті БТР стояв, розстрілював машини, ті, що переїжджають Житомирську трасу. Ну так, коротше, вибрався, був в Миронівці, все, тут же спутники, в общем, все було ціле. Вже об'явили Ірпінь визволений. І з 29 на 28 Ірпінь визволений, я вже збирався їхати додому, а з 29 на 30 прильот, це все вигоріло повністю, то хата, сюди, я так поняв, два прильота, туди один, бо стіну знесло геть аж туди всередину. І, мабуть, два, тут таунхаус стояв шестиквартирний, його зараз знесли геть повністю. Судьба закинула дочку з внуками в Францію, невістка з внуком в Германії. Всі додому просяться, лише поки нема куди. І так. Ну, тяжко, звісно, це все пережити. Волонтери допомагають трошки. Кришу помогли накрити. Людям вдячність, звісно, велика. Якщо є можливість у людей допомогти, буду дуже вдячний. Це правда.